Ну, це вже просто якби класика жанру, хейтери вже нічого нового не можуть зазвичай придумати. Вони пишуть одне і те ж. Ось я не бачу, у мене нічого немає, мені ще на голову нічого не звалилось, значить, нічого не відбувається. А як же інші люди? Чи треба ждати обов'язково, коли саме нам на голову щось звалиться? Ну тоді нам буде не до заходів ніяких, ні до чого. Ми просто нічого не зможемо зробити. Як цього не змогли зробити уже десятки тисяч, а зараз, мабуть, і сотні тисяч людей по планеті, яких кліматичні катаклізми, ну, як кажуть, напряму подіяли. Так нічого не зможуть вже зробити люди в Туреччині, які загинули там, люди в Афганістані, в Сирії і в інших містах і територіях, які охопили повені, пожежі, землетруси, і де залишили своє життя.